Сьогодні у нас проходить така велика толока по прибиранню узбережжя острова Хортиця, власне, берегу Дніпра після сходження води Каховського водосховища. Чому саме сьогодні? Сьогодні відзначається Всесвітній день прибирання. Територія ця прибирається вперше, і ми сподіваємося, що дуже ну, наші міцні волонтери, у нас є спеціальні ноші, на яких вони зможуть так декілька людей брати і виносити важке сміття наверх, тому що насправді це реально важко. У нас сьогодні бере участь близько ста п'ятдесяти людей.
Саме е, поштовхом до такого бажання став підрив Каховської ГЕС, і ми побачили, стільки сміття оголилось на березі Дніпра. І ми почали прибирати не, непопулярні зони, які менш привернуті уваги. Зі страшних знахідок це диван в річці, холодильник, телевізор, матраси, просто пакети зі сміттям. Для нас це не тільки прибирання і збереження природи і нашої пам'ятки, як Хортиці, Дніпра, але ще об'єднання однодумців, багато зародження і дружби, і, знаєте, клуб по інтересів.
Треба допомогти рідній природі, прибрати довкілля разом з одинадцятими класами, не в повному, звісно, складі. Ми прийшли, у мене прекрасні є фото на пам'ять, вони задоволені. Хлопці і бутилки, і пластмасили, кришки відкручують, вони не соромляться сортувати, вони знайшли гладильну доску. Ну, різні-різні предмети, які не повинні бути тут. Це перша наша акція. Я думаю, що наступного року ми обов'язково підтримуємо. Нам дуже сподобалося.